Усе, музична пауза.
А ну стій, дядя! Та нехай тако висунеться, козьол!
Отже, Stalker. Огляд гри був запланований ще кілька місяців тому, але, як часто буває, щось пішло не так. Але краще пізно, ніж ніколи. Восени отримали собі на перемикача аж три рідненькі гри. Складно сказати, чи уявляв хтось навіть у 2017 році, в момент виходу консолі, що колись трапляться такі порти. Я вже мовчу про часи 7-10 років, коли не всі ПК могли тягнути дані ігри. Я спробував тоді лише Чисте небо, десь так в 11 році. А зараз спокійно граємо в портативі. Мої вітання, ви на каналі ProНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки, перегляди та коментарі. Запрошую до телеграму, там вся актуальна інформація про світ Nintendo.
Чики-брики!
Стосовно даних ігор, не маю жодної ностальгії чи чогось такого. На перемикачі в мене фактично саме що не є оригінальний досвід. Варто зауважити, що зацікавленість даними іграми на Switch, як мінімум українських гравців, досить висока. Нагадаю, гра мала вийти десь поряд із Stalker 2, але GSC вирішили перенести її тоді на 31 жовтня. Вже до слова, трилогія навіть потрапляла на знижки. На жаль, поки є лише цифрова версія, на фізику лише чекаємо. Взагалі отримати чудовий порт з гарною грою завжди приємно, а тут ще й повна українська локалізація. До інших українських ігор Метро додалася ще одна трилогія. Варто зазначити, що порт даної трилогії має гарну пресу на заході, оглядів досить багато. На релізі були тільки від Nintendo Life і Switch Up. До слова, саме Nintendo Life зараз один із основних цифрових журналів про світ Nintendo. Вони зробили окремий огляд трьох ігор. Switch Up оглянув трилогію. На сьогодні, через майже 5 місяців після виходу гри, оглядів досить багато в англомовному, але досить мало в україномовному Ютубі. Подяка хлопцям із Ukraine Nintendo Daily, що зробили тоді швидкий огляд.
А ну два, два!
Про ігри поговоримо окремо. Нагадаю, це шутер від першої особи з елементами виживання у напіввідкритому світі. Є речі, які відносяться однаково до усіх ігор, зокрема технічно, в плані кадрів в секунду, все чудово. Як то кажуть, в Сталкері не буває багів, лише аномалії.
Різне траплялось насправді. Але от в поклику Прип'яті проблем в мене начебто не було, можливо, про якусь і забув. Управління в іграх майже чудесно. Моя порада, перш ніж зануритись в життя сталкера із зони, налаштуйте його оте керування саме під себе. Не йдіть одразу перемагати усіх. Знайдіть якогось кабанчика чи песика і потестуйте, як вам керується. Хоча, скоріш за все, вони самі вас знайдуть. Ще одне налаштування – це гама, тобто освітлення. Я, наприклад, не сова, точно не бачу в темряві. Я виставив найсвітліше. В деяких місцях без цього просто нікуди. Іноді ну надто темно. Я ще мовчу про якісь там провалля, де все буде просто кашею, особливо якщо ще й на вулиці темно. Там, якщо потрапити до чиєїсь нори, то буде вам весело. Доведеться трохи постріляти навмання і полікуватися. Загалом освітлення на висоті, небо неймовірно красиве, ну це якщо говорити про світлу пору дня і, звичайно, що на вулиці. Якщо говоримо про особливості гри, думаю, вам самим буде все цікаво дізнатись. Так, гра стара, але тут зустрінете і різні характеристики зброї, до слова, начебто з виду однакова зброя, але характеристики різні, тому слідкуйте. Артефакти, ну і ще тут є відношення різних персонажів і груп сталкерів до вас, в залежності від ваших дій. Також є купа додаткових місій. Взагалі гра для свого віку неймовірна, це насправді не перебільшення. І не забувайте, це виживач, тобто вам тут потрібно їсти, ви потребуєте бинтів, щоб зупиняти кровотечу, ну і аптечка само собою. Звертайте увагу на безліч речей, перш ніж ринутись на повну в пригоди. От та ж карта вгорі, і зверніть увагу, там, наприклад, є циферки, кількість ворогів у безпосередній близькості. От я це зрозумів тільки коли вже починав робити огляд.
Ай, мля!
Почнемо з Тінь Чорнобиля. Оригінальна гра 2007 року. Події відбуваються навколо станції. Но для кожного українця нічого нового по зав'язці сюжету я не скажу. Всі знають причини і що там такого в Чорнобилі. Але думаю, навіть в тих же невеликих діалогах із другорядними героями нам набагато зрозуміліші всі передмотиви персонажів. Взагалі граємо за міченого, якщо що, в нас ще й амнезія. Суворий світ зони відчуження усюди, в поведінці людей, військових, банд, ну і звичайно монстрів. Але штучний інтелект часто тормозить, іноді це вам допомагає. Хоча проблема гри в тому, що рівень складності протягом самого процесу гри сам, наголошу, сам, змінювався на максимальний. Зараз не знаю, чи це змінилось, але на релізі така проблема була. Я був фактично в ступорі, коли не міг пройти просту локацію з трьох ворогів. Ну а потім виявилося, що проблема в складності, а не в мені. Хоча все ж таки в мені теж є нюанси.
Грати в шутер від першого лиця не дуже то й вмію. В грі досить багато різних виборів, ну, звичайно, це чудесно. Навіть чи допомагатимуть вам NPC чи ні. Одразу скажу, навіть на низьких рівнях необізнаним гравцям це все ж таки трохи хардкор. Вас буде виносити все, навіть просто оточення. Не забувайте про наявність аномалій. Стосовно технічного стану і відмінностей від оригінальної гри. Взагалі, це не ремастер чи ремейк, а просто поліпшений порт. І от стосовно цього можна поговорити. Текстури загалом все ж покращені, як і освітлення, але часто траплятиметься всяке, іноді ви дійсно подумаєте, що в грі 7-го року, бо виглядатиме як гра 7-го року. Тобто візуально від гри одразу скажу, не вимагайте багато. Маленький екран свіча трохи зглажує недоліки, але не сильно. З іншої сторони, в тій же док-станції текст, наприклад, вже стає краще. Але незважаючи на покращене освітлення, все ж іноді гра відчувається посередньо, передусім через її вік. Але завдяки історії, квестам, самому світу, ну і чудовій локалізації, можна сказати, що порт гарний. В плані портування зроблено все максимально добре, ну наскільки це можливо. Особливо радує налаштування управління. Я не знаю, як це грають на контролерах без гіроскопу. Ну і крім того, тут ще й гіроскоп можна гарно налаштувати під себе. І порада, ще раз, займіться цим одразу. Якщо робити якийсь висновок, гра, чесно кажучи, не коштує 20 баксів, але ми можемо купувати трилогію бандлом, і там уже якби ціна краще, а якщо почекати знижки, взагалі чудово. Роздільна здатність, фреймрейт без проблем, щоправда, гра кілька разів в мене вилітала, ну буває, нічого критичного. Тінь Чорнобиля – гарний порт на чудову консоль. Все ж зіграти в це лежачи собі на диванчику досить таки чудово. Втім, скажу по собі, лежати то не дуже й вийшло, надто нервово і досить таки часто.
Эй, фраер!
Наступна гра – це «Чисте небо». От в неї я і мав досвід в далекому 2011 році. Але «Чисте небо» хронологічно в історії стоїть попереду Тіні Чорнобиля, ну а Поклик Прип'яті – це майбутнє. На Switch я в неї грав досить таки мало, так вийшло. Варто зауважити, що незважаючи на всього лише рік між виходом першої і другої частини, зміни в грі відчуваються, хоч ви це й не одразу помічаєте, але грати приємно. Ну, знову ж таки, без сюжету. Старі знайомі тут у вас будуть. Загалом багато стрілянини, багато боротьби з іншими туристами з зони відчуження. Не те, щоби дана гра гірша, погана, але мені вона чомусь менш цікава. Візуально це та сама гра, це ви помічаєте майже одразу, але не забувайте, що грі понад 15 років, тому потрібно трохи робити знижку на це.
Баклан!
Ну і Поклик Прип'яті, дослідження, монстри, стрілянина, загадки і чого тут тільки немає. Перше, ви одразу відчуваєте, що гра на 3 роки молодша за Тінь Чорнобиля. Гра дуже зручна в плані управління, проблем, я думаю, у вас не виникне. Я взагалі не про стрілянину чи гіроскоп, а про весь процес гри персонажем. Інвентар, зброя, все відчувається приємніше. І, чесно кажучи, так як гра є найбільш короткою, хоча насправді сюжетно, загалом мені вони здається однакові по хронометражу, але за рахунок того, що вона досить зручна, проходять її досить часто швидше. Якщо взагалі, звичайно, не брати до уваги новий Stalker, то саме ця мені подобається найбільше. Вона в себе увібрала найкращі речі. Це лише моя думка. Тут є щось нове, щось покращене старе, ті ж викиди гарно вас тримають в тонусі, хоча мені здається, ви постійно в тонусі і зосереджені на всьому оточенні, бо боїтеся, що з кожного куща на вас щось вистрибне. Загалом я розпочав грати саме з цієї частини і задоволений в більшості речей. Давайте так. Гра не те, щоби must have, але додати в лист бажань і чекати, поки вона дійде до знижок рівня метро 2033, 100% варто. Тут і підтримка українського розробника, і подяка за роботу та сам порт, ну і звичайно, хай в eShop стане трохи більше українського. Ну і що ж, чи варто чекати на фізичну копію гри? Ніхто не знає коли, але вона обов'язково вийде. Той же Limited Run Games іноді випускає таке, що зовсім не зрозуміло, хто його купує, хто в нього грає. А тут цілий Stalker, який завдяки Stalker 2 досить таки помітний був в інфопросторі. Іноді ігри отримали свій картридж навіть через 2 роки після релізу, тому чекаємо. Але на сьогодні, наприклад, та ж PlayAsia показує вихід фізичної версії в Японії, де видавцем виступає Sega. Вони випускали фізику до PlayStation 4. Так от, вказано 27 березня, це орієнтовна дата релізу. Видання мультимовне, тому загалом можна і замовити, але ціна досить таки вагома.
Непогано.
А тепер трохи погадаємо на кавовій гущі. Stalker 2 Серце Чорнобиля на майбутньому Switch 2. Ось тут в мене впевненості достатньо, ну навіть більше, ніж стосовно нормального фізичного видання. Все йде як мінімум від керівника Xbox, від Філа, який нещодавно давав кілька розгорнутих інтерв'ю. Справа в тому, що він дав чітко зрозуміти, що Microsoft не має жодних червоних ліній стосовно того, де, що і куди випускати. Так як Stalker 2 буде в свій час і на Sony, то й на Nintendo він, думаю, теж з'явиться. Ну, скажімо так, якщо гру запускають на Series S, на Switch 2 теж запустять.
Якраз до того часу вона стане більш оптимізованою. Звичайно, не лише побажання Microsoft тут важливе, думаю, а й самих GSC, але проблем не повинно бути, чому б не заробити додатково ще й на інші платформи. Хтось може сказати, що вона на 40-й серії йде зі скрипом, але це не проблема, так як гру постійно покращують, оптимізують, дополірують і до виходу Switch 2 вже гра йтиме чудово будь-де. Ну, я на це сподіваюсь. І проблем в портуванні точно не буде. Ну, стосовно потужності майбутньої консолі теж особливих сумнівів немає. Лише варто чекати. Крім того, можна з упевненістю сказати, що гра вистріла і її полюбили ще більше на заході. Але, можливо, це я видаю трохи бажане за дійсне.
Гарний товар.
Ось такий порт вийшов на консоль Nintendo. Чесно, зараз це один із моїх улюблених портів в даному жанрі. Як я вже говорив вище, не дуже полюбляю шутери від першого обличчя, але тут проблем ніяких не було. Той же Поклик Прип'яті я пройшов із задоволенням. Сюжет в повній мірі мене порадував. Ну і, звичайно, неймовірна українська озвучка. Трилогію загалом навряд чи я осилю в плані проходження, ще й з серцем Чорнобиля, все ж таки часу теж потрібно. Але дійсно ігри вартісні. І не тільки через певну ностальгію в багатьох людей, а й просто тому, що цікаво пограти в цю гру. Дякую за увагу, радий, що додивились до кінця. Усім миру!
Мічений? Якого дідька?